Привіт, привіт! <laughs> Доброго дня! Зараз я знаходжуся в гостях у своєї подруги Наталі Дементьєвої, яка пише музику, являється українським психологом в Польщі. І зараз ми розповімо вам про її студію, якою вона займається сама, і спробуємо показати напрямок її роботи. Яка мета твоєї діяльності взагалі в Польщі і чого ти хочеш від музики і від психології? Точніше, що хочуть люди від психології?
Коротше, ти так багато питань задав, але якщо їх скоротити, то вийде щось одне з деяких елементів. В моєму випадку я креативний психолог, так я себе позиціоную. За фахом я психолог, це моя професія, також маркетолог, там я використовую свій креатив, але ж надихає мене більше за все музика. Я пишу пісні.
Боже мой, что со мной? Помоги моей беде. Где ты, ангел-хранитель мой? Где?
Якісь такі свої космічні мелодії.
Приб'ю, у неї вже пісня є, вона не розповідає нікому.
Ті люди, які слідкують за мною, то я демку вже кидала.
Я тебе ніколи не забуду, ти мене.
Це пісня «Чуєш?». Мої пісні були російською.
Как только дрожь идет по проводам,
І зараз я народила ту українську пісню, і я дуже нею пишаюся. У кожної людини щось різне. Хтось спортом займається, хтось пише картини, хтось, не знаю, розкопками, там, археологією. Для мене звук – це якась особлива вообще галузь, да, пізнання, бо я відчуваю звуки. Коли мені хочеться створити той звук, який я чую у своєму уявленні, для того потрібен інструмент. Я маю синтезатор, який має встроєний секвенсор. Це Casio CT 5000. Для запису голосу і інструментів. Такий це, кстати, можна сказати, <laughs> вже раритет, але досить потужна така теж студія, бо тут є теж секвенсор, є рекордер, є 4 конденсаторних мікрофони, це Zoom R8. Ну і звичайна китайська звукова карта, ну, завдяки якої можна робити там репетиції, запису голосу. Використовую саме цю звукову карту, бо в неї, ну, обмежена функція саме для того. Мені її достатньо для того, щоб записати чистий голос, а потім обробляю у програмі Reaper.
Ти мене ніколи не забудеш, чуєш? А я тобі.
Ніколи не пробачу. Ти мене ніколи не забудеш, чуєш? А я тобі
А ще я замовила зараз два динамічних мікрофони для бездротових таких там в радіусі 50 метрів. Ну, побачимо, по суті, воно не треба, але коли ми збираємося великими компаніями, наприклад, психотерапії, да, коли людина співає або якось виступає, якийсь перформанс свій представляє в виді якогось вірша або якоїсь постанови. Це теж креативна психологія, яку я використовую, і чому я поєдную саме музику із психологією. Бо для мене, ну, це спосіб і самореалізації, і десь якогось заспокоєння, да, бо зараз дуже інформаційне це поле, воно дуже таке негативне і дуже електризує наш мозок, і треба шукати способу якось уникати цих впливів. Для мене це музика, танці і все, що пов'язане з таким от креативом водночас, да, коли ти жінка, да, якоїсь способу реалізації своєї жіночості. І оце от той букет, да, який можна застосувати в якусь одну систему. Оце я називаю креативною психологією. І чому я себе позиціоную як психолог, який співає, да, і той психолог для українців, який зараз в Польщі. Бо я саме в Польщі і маю далі просуватися, не дивлячись ні на що. І це ось такий спосіб мій. Я відповіла тобі на твоє запитання?
А стосовно людей, як впливає на людей психологія і психологія саме танців і музики?
На людей, які це роблять, чи які це бачать?
І які це бачать?
Ти маєш на увазі, коли вони на мене дивляться?
Так.
Ну, слухай, це зухвало буде сказати, що я читаю їх думки. Ну, але ж можу тобі сказати, що є така тенденція, що після таких відеотанців в мене <laughs> приходить щонайменш два нових клієнта. Ну, і блін, і це дуже приємно. В основному це жінки, яким, може, близька моя особистість, і вони бачать потім, що це публікує психолог, хочуть щось дізнатися, якусь інформацію.
Окей, а які музичні замовлення ти можеш виконати, якщо, наприклад, до тебе звернутися?
Ну, по-перше, замовлення я не виконую, бо я не позиціоную себе як якийсь там, ну, звукорежисер або аніматор. В мене є таке відчуття, коли я бачу талановиту людину, в сучасному світі це називають продюсер, да? Тобто продюсер бачить якийсь самородок. Колись мене помічали, коли я була дитиною. І може це через те, що не реалізувались мої уяви і не склалося. І тепер я хочу якось це компенсувати і допомогти іншим людям досягти своєї мети. Бо знаю ті помилки свої, які я зробила, які не привели мене до там великої сцени, прикладово. Але я не кажу, що якась там занадто самовпевнена, але кажу іноді теж, відчуваю, вірніше, а час від часу не відчуваю взагалі нічого. І тому, коли маю той підйом, то використовую його на всі 100. І я впевнена, що в мене є багато історій і досвіду, як просуватися вже зараз у цьому сучасному світі. Досвід маркетолога, психолога. І тут я ще й той музикант, який із дитинства мріяв про велику сцену. Ну, тому замовлень не виконую, але якщо ви бачите це відео і ви відчуваєте, що вам не достає тільки допомоги фахівця, який би створив проєкт, допоможу.
Дякую.
Я тебе ніколи не забуду, ти мене ніколи не пробачиш, я тебе ніколи не побачу,
Площа, в даному випадку це вулиця, але вона це ось біля тої наступної церкви, теж не знаю, як вона називається, але вона теж гарна і старовинна.
Тусуюся в неї другий день. В місто вибираємося лише ввечері. Але є сенс, тому що ввечері прохолодно.
Ось коли Ніколет виступала на тому міжнародному фестивалі,
Так, Ніколет це хто, бо люди не знають.
ну, моя дочка, коли виступала у колективі «Кристал», це тут є такий колектив, одна дуже чудова жінка, можна сказати, на волонтерських засадах створила такий гурт, де відтворює українську культуру, да, і при четвертому ліцеї.
Потім покажу фотки, якщо вона мені дасть, як вони виступають.
Так. Ну і да, і вона допомагає, і, ну, знаходить спонсорів, можна так сказати, в них вже є костюми, тобто їм допомагають із гастролями, да, оплачують їм там білети, коли вони кудись їдуть. Ну, для дітей, я вважаю, це дуже класно, але ж тим часом вони, знаходячись у Польщі, да, розвивають українську культуру, <laughs> бо, я тобі скажу, в Україні <laughs> вони того не робили. Ну, парадокс, парадокс, але файно, що так, да, так є.